Усім привіт, мої найкращі, найдорожчі в світі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Так, саме рукодільному, тому що на цьому каналі я займаюся не лише в'язанечком, хоча це основне моє хобі, але і іншими видами. І сьогодні я хочу поговорити з вами, любі мої, про вишивку, про вишиванку, про вишивання. Адже е, моє відео – це буде відео про спільний проект «Вишиванка, як ген-, вишиванка – генетичний код кожного українця». Цей спільний проект запустила Оленочка з каналу Elena Buganova Handmade. І спільний проект розпочався першого березня. І, наскільки я правильно зрозуміла, триватиме до дев'ятнадцятого травня, до Всеукраїнського дня вишиванки. І в цьому спільному проєкті ми хочемо своїми виробами, своїми розповідями надихнути кожну рукодільницю, показати кожному нашому глядачеві красу вишиваного полотна, красу в'язаного вишива-, вишитого полотна, тобто повернути нас з вами до нашого коріння. Адже для кожного українця вишиванка – це дійсно є те, що передавалося з покоління в покоління в кожній сім'ї. Знаєте, коли я розпочинала цей спільний проект, я задумалася над тим, адже в кожної нації є свої національні символи, правильно? От, наприклад, в скандинавських країнах це їхні лопопейси, там в інших країнах є також свої якісь національні традиції. А у нас в українців це дійсно вишиванка. І правильно говорив хтось з дівчаток на своєму каналі, що в кожен хрестик, в кожен візерунок майстриня вплітала якісь закодовані символи, якесь послання, якусь силу духовну. Адже українці, саме слов'яни, вони були дуже духовно сильними і дуже духовно вмілими. Вони вміли спілкуватися з природою, І вміли черпати від природи оці всі свої сили, свої такі, знаєте, життєдайні багатства. Тому ем, вишиванка для нас з вами повинна повернутися як ем, символ незламності, духовності, е, символ єдності, е, символ українності. От саме це ми, напевно, ми і хочемо донести вам своїм проектом. Посиланнячка на усіх дівчаток і на організатора Оленочку я залишаю знизу в інфобоксі. І якщо вас зацікавила тема вишиванок у вишитому, у вив'язаному спицями та гачком полотні, обов'язково пройдіть і подивіться інших дівчаток. Я ж знімаю це відео трішечки з запізненням по об'єктивним таким причинам, яке не відноситься до рукоділля, але я маю надію, що організатори мене пробачать. Отже, вишиванка. В моїй родині вишиванка присутня здавна. Я пам'ятаю свою прабабусю по маминій лінії, по материнській лінії, і пам'ятаю її саме, ну не лише, але також пам'ятаю її з вишиванкою. Тобто вона вишивала. Вишивала моя бабуся. І також вишивала її рідна сестра, яка з усіх, скажімо, моїх таких родичів похилого віку єдина, хто зараз ще жива. Вишиває моя мама, ну і, звісно, вишивала я. В юності я вишивала набагато більше, до народження Арінки також я багато вишивала, зараз я вишиваю менше, але все одно я радо повертаюся до цього виду рукоділля. Організатор наша Оленочка просила також у відео розповідати про традиції своєї сім'ї. Я просто скажу, що в родині моєї мами, тому що по татовій лінії тато рано залишився сиротою, на жаль, я не маю ніяких таких відомостей про рукодільницю цій родині, а от саме про мамину родину я знаю багато. У нас в родині зберігається дуже багато вишиванок, і я перед вами у вишитій блузі, це вишивала я власноруч декілька років назад. І це одна з моїх блуз, які я одіваю на роботу, можу там, ну, одним словом, це така не парадова, а така блуза, ну, майже на кожен день. Я люблю вишиванки, і в мене їх надзвичайно велика кількість. Я вам залишу ось тут активне посиланнячко на відео, де я розповідала про свої сучасні вишиванки. І я їх не буду показувати в цьому спільному проєкті, кому цікаво, подивіться. В цьому спільному проєкті я буду повертати до вас до витоків вишиванок у своїй родині.
І сьогодні, перед тим, як розповісти вам, над чим я буду працювати в цьому спільному проєкті, я хочу показати дві найстаріші вишиванки, які особисто у мене зберігаються, тобто вишиті роботи. Тому що дуже багато зберігається у моєї мами. На жаль, ми проживаємо не разом, у нас велика відстань між нами. І найперше, це вишита картина моєї прабабусі. Я навіть, дівчатка, її випрала перед тим, як вам показати. Це ось така картина. Вона вишита нитками муліне. Я вам покажу ближче, я намагаюся зберігати її правильно, щоб передати ще своїй донечці, і я маю надію, вона буде довго зберігатися. Це вишита нитками, я підозрюю, що це муліне на звичайному чорному бавовняному полотні. Вона на камері вас дуже гарно передається. Насправді вона не в такому ідеальному стані. І, до речі, вишита хрестиком і вишивала моя прабабуся Одарка. Це єдина робота, яка в мене є саме вишита нею, і я навіть не пам'ятаю, як вона до мене попала, напевно, після того, як померла моя бабуся, я вирішила все-таки щось мати і взяла декілька виробів. І виріб вишитий моєю бабусею, який у мене є, я думаю, цей виріб знають <laughs> кожен українець, тому що це накидка на телевізор, я її пам'ятаю усе своє дитинство. Це ось така накидка на телевізор. Тут вишиті по центру хлопець і дівчина, україночки, які танцюють гопак. І це дійсно спогади з дитинства. Вона висіла в нас постійно на телевізорі. Телевізор був чорно-білий. Ось так вона виглядає з китицями. Також її випрала, щоб, ну, періодично, щоб були гарні такі кольори. Тут уже різна ниточка. Я бачу тут і шерстяну ниточку, і ниточку муліне, але тут більше, напевно, шерстяної ниточки. Отже, це дві вишиванки, які в мене збереглися від моєї бабусі і від моєї прабабусі. І так, кожного відео я буду показувати вам вишивки моєї мами ще юності, свої перші вишивки. Я їх знайшла, ви не уявляєте, яка я була щаслива. Тепер же ж давайте повернемося до того, що я буду робити у цьому спільному проєкті. Для мене цей спільний проєкт – це найперше величезний стимул завершити свою вишиванку. Минулого Минулої весни, саме в день вишиванки, я розпочала собі сорочку, вишивати сорочку, і вона за допомогою моєї мами, тому що мама мені дуже сильно допомогла. І ось так виглядає розпочати один з рукавів. Це буде рукав. Я ближче вам покажу, ось ця частинка рукава вже вишита і бісером, і ниточками. Тобто у мене ось ці квіти вишиті бісером, а листочки я вишиваю ниточками. Бісером мені вишила мама, моя задача вишити ниточками. І один рукав уже ви бачите, що майже до половини зашитий ниточками, тобто вишиті листочки. Я зараз працюю над другим рукавом, ну так в мене вийшло. От, і я вам зараз покажу. Ось у мене на п'яльцях моя <laughs> вишиванка. І я в цьому, на, за цей період п'ятнадцять днів, правда, я п'ятнадцять днів, дівчатка, не вишивала, набагато менше, я вишила ось цю частину листочків. Я вам зараз ставлю відео, де я покажу до початку проекту, тобто, що тут не було вишито ні одного хрестика. І зараз, і потім ставлю відео, що я вишила ось такий невеличкий, ось оцю частинку своєї вишиванки. Дуже вона мені подобається, вона на такому домотканому полотні не білого, а такого більше до сірого кольору. І мені здається, що тут поєднання автентичності з сучасністю, тому що вишивка бісером – це вже сучасна вишивка, а от саме колір полотна і ниточки – це вже вишивка більш така стародавня. І я дуже сильно хочу довишивати цю вишиванку до Дня вишиванки. Можливо, не пошити, а хоча б довишивати. У мене повністю бісером все вишито. Щоб ви зрозуміли, це має бути два таких вишиваних рукави. І плюс до рукавів має йти ще вишивка, ось така тоненька доріжечка по передній частині полотна. Ось. Вона вже також вишита бісером, мені залишилося вишити нитками. Ось така вишиванка. І це основна моя задача в цьому спільному проєкті. Мені би дуже ще хотілося мати в'язану вишиванку, але, на жаль, коли розпочався спільний проєкт, я мала бажання, але не мала ідею його втілення. Я не знала, якого кольору я хочу, якого фасону. І лише завдяки цьому спільному проєкту я заставила свій мозок думати набагато швидше.
І я тепер знаю, яку вишиванку я хочу. Я вже замовила ниточки, і в наступному звіті я вам обов'язково розкажу все і покажу. На модель наштовхнула мене наш організатор Оленочка. Скажімо так, вона вишиває вишиванку по в'язаному полотні. І от деякі елементи самої модельки я взяла в Оленочки. На ідею, як розмістити вишивку, мене наштовхнула Наталочка з каналу Натка В'яже. А на колір мене наштовхнуло саме життя. От тепер поставте на паузу і напишіть, будь ласка, як ви думаєте, якого кольору в мене буде вишиванка, моя в'язана вишиванка. Вона буде двохколірна, підказую. Отже, обов'язково вам про це все покажу. Тому, що, чи встигну я все, чи встигну частково, ми будемо з вами бачити двічі на місяць, кожного п'ятнадцятого і тридцятого числа ви будете мати можливість спостерігати мої просування по вишиванці. Але це ще не все. Я в цьому спільному проєкті беру участь разом зі своєю мамусею. І я вам зараз ось тут збоку вставляю фотографії процесів, над чим зараз працює моя мама. Я вам лише скажу, що мама створює власноруч, вона не вишиває по набитому полотні, по візерунку, вона вишиває по канві за допомогою схем, і вона вишиває виріб моїй Аріночці. Вона дуже любить її вишивати, дуже багато в Аріночки є виробів, обов'язково вам все покажу і розкажу. Я маю надію, що наша сім'я, я і мамуся вам сподобалися, і ви також любите вишиванку і з насолодою будете дивитися відео звіти про ці роботи. У мене невеликі просування за цих п'ятнадцять днів, я помаленьку повертаюся до вишивки, не можу ще призвичаїтися, але я щиро вірю, що все буде. Я дякую вам за те, що ви були разом зі мною, за те, що переглянули моє відео. Наперед дякую за всі вподобайки, за всі коментарі. Якщо ви не підписані на мій канал, я радо буду вас бачити в колі моїх підписників, в колі моїх друзів. Я ніколи не кажу підписники, я завжди кажу моя рукодільна родина. Отже, підписуйтеся і ласкаво просимо мою рукодільну родину. Давайте творити красу, українську красу разом. До зустрічі, любі мої! До наступних скорих зустрічей. Па-па!